Доброго дня! Сьогодні дев'ятнадцяте квітня. Завдяки місцевим жителям Нові Безрадичі ми знайшли, на жаль, знайшли нове стихійне сміттєзвалище. Скажу вам відверто, тут таких очагів дуже багато. Зараз вам покажемо одні з найбільших. Це поряд з Дніпропетровською трасою. Дуже гарне місце. Сосни кругом, пташки співають. Замість того, дивіться, зараз трошки, вибачте, от там далі за цією купою є ще велика купа, ми вже не будемо всі підходити до них. Так, зараз ми розвернемося. Вон, дивіться, бачите, там впереді також. Ну, я не знаю скільки, ну тонни, тонни, тонни сміття, які викидають, я думаю, не заїжджі, а, ну, напевно, хтось з місцевих мешканців. Ось бачите, тут також хтось приїхав, викинув. Є багато місць, де видно, що вже спалювали його. Зараз ми ось дійдемо ще одне. Так що, шановні, це ніяка не зрада. Це не влада принесла нам сюди його. Бачите, оце по всій лісовій дорозі, так вдовж дороги все засипано. Але є, звісно, і маленький приємний момент цієї нашої подорожі. Бачите, ось є такий незвичайний дуб. Дуже гарний. Тому сто відсотків все буде добре. Ось дивіться, ну тут насправді дуже гарно. Дуб. Ми, звичайно, повідомимо про це правоохоронні органи. Ну, всім дякую, до побачення.